Знання основних правил зберігання добрив та інших хімічних препаратів для обробки рослин вкрай важливі для садівників. Якщо зберігати садову хімію неправильно, після зиму вона втратить свої властивості і доведеться знову витрачати зусилля і гроші на покупку. Чому питання про зберігання садової хімії актуальне? Майже всі види садової хімії мають тривалими термінами зберігання. Якщо не вдалося повною мірою використовувати обсяг придбаних препаратів і добрив за сезон, можна залишити їх на наступний рік, але для збереження всіх властивостей хімії потрібно дотримати певні умови. Багато добрива гігроскопічні і здатні вловлювати вологу навіть з повітря. Це особливо актуально щодо азотних підгодівлі, аміачна селітра, сечовина при зберіганні в умовах підвищеної вологості утворюють твердий конгломерат, фосфатні добрива, калімагнезія менш стійкі до вологи, мінеральні добрива та хімічні препарати для обробки саду та городу, до приміщень для зберігання садової хімії, пестицидів, корнообразователей, регуляторів росту і адаптогенів і т.п. Пред'являється ряд вимог, вони повинні бути сухими, в міру теплими, попадання всередину опадів, талих і ґрунтових вод неприпустимо, відносна вологість повітря не повинна бути вище 40-60. Садова хімія не повинна стояти на підлозі, потрібно поставити її на полиці або підставки, застеливши поверхню плівкою. Хорошим виходом з положення може стати і виготовлення утепленого ящика. Дерев'яний ящик з кришкою слід обкласти з нижньої і бічних сторін пінопластом. Приміщення в будинку або гараж. Ідеальне місце для зберігання хімікатів – опалювальне приміщення. Це може бути окрема комора в приватному будинку, опалювальний гараж, підвал житлового будинку з гідроізоляцією у неопалюваних гаражах. Холодних підвалах і сараях взимку накопичується конденсат. Це призводить до утворення кристалів на поверхні гранул хімічних речовин. Садова хімія втрачає свої фізичні властивості, комкується або перетворюється в кашу сарай. Звичайно, не у всіх городників є можливість зберігати хімію в окремому приміщенні, в даному випадку можна помістити її на зиму і в сарай. Але при певних умовах відкриті мішки з добривами і хімікатами варто попередньо зав'язати тугий мотузкою, краще використовувати подвійний пакет. Добрива та препарати для обробки саду, городу завжди зберігаю в сараї. Окремого опалювального приміщення для цих цілей немає, тому намагаюся створити всі необхідні умови для того, щоб зберегти хімію. Чоловік зробив стелаж, на який дуже зручно ставити пакети з садовою хімією. Все стоїть окремо, Кожен пакет підписую, особливих проблем зі зберіганням не виникало. Буває, що аміачні підгодівлі злежуються, комкуються, але і після цього їх цілком можна використовувати. Якщо кошти все-таки розкисли, якщо добрива злежалися або перетворилися в кашу і втратили зовнішній вигляд, фізичні властивості, не варто поспішати їх викидати, свої основні функції вони при цьому не втрачають. Слід дочекатися весни і перед застосуванням роздрібнити грудки молотком або іншим зручним пристосуванням, не виймаючи хімічних препаратів з пакета. Розкислу аміачну селітру можна розвести у воді перед застосуванням. Кашоподібний суперфосфат можна змішати з торфом або землею перед внесенням, наприклад, в пристовбурні круги дерев. Змішування допоможе повернути удобрення сипучість. Де взимку зберігають органіку, органічні добрива і компост, курячий послід взимку можна зберігати і на відкритому повітрі. Запах від них досить неприємний, тому потрібно тримати їх подалі від житлових будівель. Органічні добрива слід берегти від дощу і снігу, накривши плівкою. Покривний матеріал також захистить гній, пташиний послід від висихання. Правила зберігання хімічних препаратів відео. Зберігати садові добрива краще в теплих, але не жарких приміщеннях з невисоким рівнем вологості. Якщо хімічні препарати втратили свої фізичні властивості, їх все одно можна використовувати, але буде потрібно попереднє подрібнення.